Доброго дня всім, слава Україні, героям слава. Так, проводжу такий ремонт, як заміна пильників, рульових наконечників. Я вже одного замінив, але заміню ще другого, він там трошки тріснутий і заодно якби хочу зняти, ну, може, комусь буде цікаво. Ну, там нічого такого сложного немає, але якби, можливо, комусь буде щось цікаво запитатися, можливо, потрібно комусь буде контактний номер цих же ж самих пильників. Там дуже великий їх вибір, там, ну, я вам все якби подробніше розкажу. Ось я вам зараз покажу цього. Ось я його міняв. Видно, що він новенький. Тепер я вам час покажу з цієї сторони. Ось є тут в ньому вже тріщина. Якби хочеться замінити, їх зразу два купив. Там ціна їх теж якби смішна. 20 гривнів один, 40 гривнів, доставка 60, 100 гривнів разом все обійшлося. І ще сюди монтуємо сапунця, я купив. Він там, по-моєму, від Волги. Різниці немає. Можна від ВАЗ, ЗАЗ, Волга, без різниці. Головне, що він виконував свою функцію. Я сьогодні його так попробував відкрутити, як шипануло. Коротше, давлення создається добре. І за того звідти так підкапує маселко. Ну, я його поставлю, тут щось застелю, якусь бумагу, і цікаво, чи буде якась, ну, буде підтікати, чи не буде. Так, ну, коротше, зараз починаємо зараз ми розборку. Зараз знімаємо шплінта, відкручую гайку, потім монтіровкою сюди тако підпираю, беру бронзову втулку, така є, щоб різьбу не заплескати. Ну, я гайку тут до кінця не буду відкручувати, гайку трошки приоткручу, на наставочку таку поставлю, молотком вдару, тільки не знаю, як це я буду знімати і це все робити. І хто буде монтіровкою давити, можливо, жінку попросю, не знаю. Ну, нема кому мені допомагати, то все приходиться самому робити. Молоточок такий наготовив. Так, щіточка є. Добре. Так, свердла є, що там просвердлити. Сапунець є, щіточка по металу, щоб почистити рульовий наконечник є. Ну, все таке наче необхідне є. І плюс закрутити потім сапунця, ключ там на 12. Так, ну все, зараз приступаємо, я буду нажимати паузу перед кожним своєю роботою. Так, ну поїхали тоді. Отверточкою я тут піджав, трошки пласкупцями підрівняв, трошки зірвав.
Все, пішло. Так, шплінта ми зняли. Так, ключ на 22 накидний. Ну, йде, тяжковато йде. Можна було б чимось змастити. Вже пішов, наче непогано. О, пішов. Так, ну я нажму паузу, я думаю, не цікаво, як я далі буду крутити. Повністю я не викручую, ось так приблизно порівнялося по ці, де такі потайчики, щоб більше тіла було, щоб нагрузка на цей палець менший був. І сюди зараз поставимо накладочку цю латунну і буду зараз бити. Так, ну піду, наверно, зараз про допомогу. Так. Зараз я покажу, як це воно приблизно все виглядає. Так, ось монтіровочка. Закладаємо ми її ось таким образом. Ось так. Впираємося ось цю тягу. Вона тут чавун, лита, тут метал крепкий, можна буде впертися, бо я даю гарантію, я як той вибивав з тієї сторони, я пробував не впиратись, бити, то, ну, якби, я не хочу побити тут різьбу і все остальне, тому трошки, якби, таке зусилля таке прикладаю. Так, зараз я попробую сам. Якщо нічого не вийде, то піду про допомогу звати. Так, зараз спробуємо. Що я вам скажу, зараза не піддається. Я тут туди рішив трошки залити тормозної жидкості, так як ведешки в мене немає. Почекаємо трошки і почнемо далі працювати. Да, все-таки з допомоги жінки вона тут впиралася сюди як могла, вже навіть сідала, сиділа, як то кажуть, на цій монтіровці, і я бив. Ще трошки підкрутив гайку, щоб нічого не це. Ну тут все хорошо. Сюди це ключик. Тут все байдуже, дивіться, крутиться легенько. Так, ну то все. Так, зараз відкручую гайку, цей, а ну щас. Може я тут трошки можу зняти. Трошки я там тормозної жидкості там полив.
Так, гаєчку покладемо сюди. Так, а ну що у нас тут? Звісно, там вже бачу прикипівший він воно там був. Я його витру, почистю щіточкою по металу чи наждачечкою, там буде видно. Ну, знімлю я ще цього пильника, подивимося, що там всередині. Ну, він сухий, це 100%, бо я туди заглядував, то а ну, що вдасться. Ну, трошки геть мокруватий якийсь, але ну такий. Той був сухий, звісно, цей ще такий байдужий. Шату нема, ходе туговато. Шату немає. Ну, пильничка по-любому знімемо, почистимо все, кинемо туди новий солідол, літол без різниці. І покажу, як я запаковую. Тут стоїть така пружинка цікава. Коротше, я тоді все покажу. Ось я тут промив бензинчиком, компресором продув. Компресором продув. Шату вообще, все, шату нема никакого. Все. І туго ходить. Ось, не болтається. Так, рішив я так, таку, скрутив таку ось, типа як трубочку, ну, типа конусом ось як іде. Та я так ось сюди ось зараз вставлю. Тако, получається, прокручу трошечки. Я там особо так не побачив ржавчинки, але тако трошечки тако, типа як прокручу. На всякий, як то кажуть, случай. Потім як буду садити, солідольчиком змастю, щоб воно там не закисало і не ржавіло. Ну, в принципі, байдуже. Тут я теж щіткою почистив пальця. Так. Так, позмастюю це, сюди солідол цей і зараз сальника самого цього, пильника, верніше, сальника, пильника зараз покажу. Ось контактний номер звідси є, саме головне. Я вроді в телефоні зберігав. Там дуже великий вибір цих пильників. Тобто, навіть і отакі там можуть бути. Ось. Він навіть похожий на цей ось трохи. Ну, більший, звісно. Там і менші, і більші, ширші, і довші. Там, я ж кажу, там у мене фотографія десь є, там цілий каталог іменно їх, там нумерації їх різні і цілий каталог. Там, я ж кажу, там їх, якщо тако геть точно, ну, приблизно Ну, мабуть, десь видів, так, це десь там 8, ну, десь до 40, наверно, штук таких разновидностей. Так що там дуже великий вибір. Так, ну зараз сюди зараз солідольчику, сюди змастим, пальчика змастим, надінемо і надінемо ось таке, де це воно, оце колечко. Таке воно, я його протру і покажу, як його правильно надівати, бо можна і, якби, і резинку цю, пильника цього, щоб не порвати. Там я надіваю мотузочку, заправляю одну сторону, виходить, і мотузочкою підтягую, пальцем поправляю і так тільки хоп-хоп-хоп, не поки. Бо там я стільки мозгував був, як там вставляв, як його так і не так, і думав звідсіля, і думав звідтиля, ну нічого. Ну зараз я, коротше, покажу, як це воно все робиться. Ось, намастив я солідолу. Ще десь такий в мене остався, там мені як підігнали, ще хто каже, керенський, він дуже класний, не знаю. Десь в мене був трошки намастив, і рік там бачу, як я був намастив там на дереві, так воно і висіло, то есть не змив його дощ, і воно не засохло, то есть хороший солідол, бо є такі китайські, ото якісь прозорі ще всякі, ну коротше, він засихає і все, то есть, якби не дуже він довготривалий такий. Цей мені подобається, я ось намастив так, <coughs> так, буду ось ставити цього пильничка. Так, і далі я буду надівати кольцо, я покажу, як я його надіваю правильно. Так. Дивіться, щоб вам було ясно. Ось я сюди поставив і мотузочкою, виходить, натягую на себе. І ось підтягую, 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 підтягую. Ось. Тут трошки прижав, то нічого страшного. Так, ось виходить, зараз я буду знову ось тако брати. Так, як це я правильно трошки, щоб зняти. Або може якось я покладу сюди. Може так буде триматися так. Не хоче так. Зараз я виберу якийсь мій ракурс. Примерно покажу як приблизно так. Так, ну продовжуємо. Получається, підтягуємо і донизу прижимаємо, щоб воно поза резинку йшло.
Так, ось зараз останній штрих покажу, як це воно. Ось так. Все, тепер резинку цю мотузочку таку сюди, го, і вона стягнулась. Все. Колечко стоїть. Резиночка стоїть. Ну все. Тут змастю пальця, сюди поставлю, зажму шплінт, потім займуся сапуном. Так, ось я покажу замочок, якщо тут видно буде, буде видно. Ось цей зверху, цей зверху, ця частина, а та знизу. Ну все, в буртику стоїть, в пазові, все хорошо. Ось. Все там хорошо. Потім протру. Так. Ставимо. Так, треба трошки колесо підперти. Так, щас, секунду. Трохи колесо сюди потягнув, не входило. Так, війшло. Зараз гаєчкою, я думаю, воно його потягне. Воно спалиться і конусом і на своє місце по-любому стане. Шплінтика кину і все. Потім буду знімати за цей сапун. Так, все поставив я, все тут нормально. Зажав, все, бачите, тут палець підтягнувся, все як не може бути. Шплінтика поставив, загнув. Так, пробку зірвав. Тут шипануло добре, звісно, треба було би, можна було зняти це відео. Я просто її так зірвав, щоб тоді не удобніше було відкручувати і знімати. Так, що я рішив? Щоб я не робив тут сапун, ось він. Тут різьба на 10, шаг, по-моєму, 1,2. Я не буду сквозну робити на 10, я там на 3 на 4 зроблю сквозну, а потім десь до половини просвердлю на 10. Щоб всю не свердлити, щоб так і тіло не сильно, як то кажуть, опускати. Ну, коротше, ви хто мене зрозумів. Так, ну поїхали далі.
Коротше, цирк. Вроді свердло не сильно тупе, ну піду зараз точити. Коротше, не бере він цієї пластмаси. Я просто в шоці. Коротше, <laughs> пластмаса японська крепша китайського металу. Ну це, звісно, шутка, але якби, ну знаєте, я просто, ну, сам не ожидав, що це тут такий пластик крепкий. Ну да, я ось окрутив пласкупцями і геть цих немає зазубнів. Ну, коротше, пластмаса тут крепуча. Так, ну пішов свердлити, цей, точити свердло і далі буду сверлити. Коротше, просверлив я. Там, виходить, якби пустота пішла далі, ну там міліметрів 2, я думаю, хватить тіла зажатися цьому сапунцьові. Зараз я це акуратно обріжу і далі почнемо працювати. Прогнав я різьбу. Зараз продую компресором і вкручу сапуна. Різьба на 10, 1,2 шаг. Ось так має вже він як установлений. Нормально тут все пішло. Закрутив ось так би, в принципі, нормально пішов. По різьбі хорошо і, ну, плотненько пішло. Я якби розчитував, що в мене так щось буде, але дуже все хорошо. Мені понравилось. Зажалось хорошо. Зазубні щесав там. Ну все, осталося вкрутити і все. Так, потім відео буду знімати результат. Все-таки чи течь зупинилась, не зупинилася. Всі мінуси, які там по ньому, я теж всі недочоти такі примерно, як ось тут була тріщинка цього дермантина самого. Я його так цим герметиком замастив, він засох, задуб надіжно. Примерно ось так було. Тільки трошки ще хуже було потріскано. Там регулювання, там двері регулював, що так закривалися, як в машині. Ось о. Взяв так ось. Все, вже закрив. Дуже, о, дуже лесенько закриваються. Ну, я це все, короче, знімлю. Якби цікаво, ось я таки придбав культиватор. Тут він на 6 лап, ширина 2,7, три борони ззаді тяжкі. Мені цікаво, потягне він чи ні. А що я так мені цікаво стало, бо один товариш, знайомий, у нього МТЗ-80, і він казав, що цей культиватор може й не потягнути мій цей тракторець. Ну цей культиватор був на Т-40, на Т-40 АМ. То я думаю, якби тяговий клас цей трактор не повинен уступати. Ну, побачимо, я відео обов'язково буду знімати. Все, всім тоді До побачення. Дякую, що якби дивитеся мої відео, хто кому цікаво. Ну все, до зустрічі. Всім гарного дня, всім здоров'я. Все, до побачення.